Всім привіт! Ви на каналі Персидські котики. В цьому відео я хочу вам розказати і показати наших персидських кошенят, які залишилися без мами, адже мамі зробили операцію по стерилізації і мені прийшлося їх відлучити від нашої кішки. Тому я їх забрала до себе додому і зараз буду їх годувати. Спочатку я стелю їм рушничок. Зараз подивитесь, навіщо. Тоді ставлю тарілочку і на тарілочку висипаю розмочений корм Royal Canin Mother Baby Cat. Насипаю приблизно дві столових ложки і кошенята починають їсти. Ви бачите, що вони замурзані. Замурзані не від того, що вони відлучені від мами і мама їх раніше мила, а від того, що я їх перевела на вологий корм, точніше на сухий корм, але я його роблю вологим. Таке відео, як зробити вологий корм, є вже на нашому каналі, тому можете подивитися. І цей корм даю кошенятам, і вони, коли їдять його, вони так цмокчуть, розкидають його по всій тарілочці і того замурзуються. Тому після кожної їжі потрібно їх витирати, щоб вони були чистенькі. Такий період триватиме приблизно два тижні, коли вже кошенята навчаться акуратніше їсти та будуть вміти доглядати за собою, вилизувати лапки, мордочку свою. Ось бачите, як вони по всій тарілочці порозкидали. І зараз буду збирати все, що біля тарілочки на рушничкові. Тому е, щось стелити обов'язково потрібно, а то буде по всьому розкиданий цей корм. Також біля кошенят стоїть водичка, стоїть лоток. І отака хатка для них, адже вони привикли жити в коробочці такій. Але це дещо менша коробочка, щоб їм було тепленько і вони мали свій куточок. Ось так кошенята в нас вдома. Ось бачите, вони вже порозкидали з тарілочки і вже шукають, де є цей корм, і доїдають його з рушничка. І від того, і коли вони вже поїдять, вони всі замурзані. Покажись, ти замурзаний? Покажись, покажись. Ось подивіться на нього. Який смішний, замурзаний.
Тому я зараз нянчуся з котиками нашими маленькими. Кому цікаво, як їхня мама Келлі, з нею все добре. В неї заживає ранка, яку їй робили е, по стерилізації на животику. І через десять днів після операції ми маємо її ще вести, щоб зняти шви. Але так як кішка після операції важкої, кошенята я забрала додому, а кішку занесла у будиночок, де живуть інші дорослі кішки, щоб вона відходила від операції, а кошенята не заважали їй, адже вони могли шукати молочко у неї і могли порозходитися шви. Так ось залишилося ще трошки корму на рушничкові, вони ходять, збирають його і отак вицмокують. Бурчать. Для того, щоб помити після їжі кошенят, я буду використовувати ось таке відеречко, наберу сюди теплої води і отакий рулон рушничків. Ось так вони повиїдали весь корм, ще шукають, щоб таке доїсти. Визбирують кожну горошинку. І зараз ми будемо їх витирати. Так, беру одну серветку, половинку даже, змочую її водою тепленькою. Беру замурзане кошеня і витираю йому мордочку, шию, біля носика. Так, ти замурзане кошеня. Це дівчинка. Так. Приблизно ви зрозуміли, як я витираю її. Тоді беру суху серветку і витираю сухою. Так я її вмиваю після того, як вона поїсть.
Ось так витираю, скільки може взяти в себе серветка, скільки кошеня витримує. Так, це вже пішло, беру наступне. Ось хлопчик. Ось який замазурений у нас хлопчик. Ще більше замазурився, чим дівчинка. Будемо його витирати. Так, все, я ось повитирала вже хлопчика. Він ще сам трошки миється. Зараз його ще буду розчісувати. Дивіться, як він миється. Який смішний. Так, зараз беру розчоску і покажу, як я розчісую кошеня. Так, ось одне кошеня після їди захотіло в туалет і пішло на лоточок робити свої справи. В лоточку є опілочки, щоб вони чули свій запах. Так, ось буду розчісувати. Щітка з м'якими ворсами. Якщо у вас нема такої щітки, можна використовувати зубну щітку. Отак я кошеня розчісую, як кицька. Вилизує їх після їжі. Так я цією щіткою легесечко їх вичісую. І тим самим привчаю їх до розчісування. Вони будуть любити цю процедуру. Зверху також розчісую. Котик сидить, слухається. Так, що це я тобі тут зализала? М? Ось такий ти маєш бути. Після того, як я їх розчесала, кошенята вкладаються спати. Я їх стараюся зігріти, якщо в кімнаті прохолодно, щоб вони досохли і виспалися. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал. Всім гарного настрою. Україна переможе. Всім пока!